Олігарх Ігор Коломойський вже 2 роки перебуває у СІЗО за чотирма підозрами. Три з них стосуються заволодіння коштами ПриватБанку, ще одна – замовного вбивства. Весь цей час на його повернення чекає розкішний маєток вражаючих масштабів поблизу Дніпра. Телеграф.UA розповість, що відомо про будинок олігарха, і покаже, як він виглядає. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Будинок Ігоря Коломойського розташований у селі Нікольське-на-Дніпрі за 50 кілометрів від міста. На території населеного пункту є давнє слов'янське капище з кам'яними брилами, через що його ще називають українським Стоунхенджем. Дім олігарх побудував на місці колишнього державного пансіонату та дитячого табору, а по сусідству з ним жив його бізнес-партнер Геннадій Боголюбов. За документами, елітна нерухомість належить ТОВ «Рікона ЛТД», що зареєстрована на офшорній компанії олігархів. Коломойський і Боголюбов звели комплекс на 10 гектарах землі. Загалом їх володіння передбачають 13 об'єктів нерухомості, серед яких 4 поверхові котеджі, гостьові будиночки, сауни, басейни і спортивні зали. Також на території є тенісні корти, футбольні поля та баскетбольні майданчики. Маєтки бізнесменів перебувають під охороною і дуже схожі між собою, оскільки були однаково спроєктовані. В особняках є кілька спалень та санвузлів, вітальні, кухні, басейни та спортзали. Біля будинків також розміщений дебаркадер – берегова споруда на воді, де є ресторан і номери для відвідувачів. Також олігарх подбав про причал для моторного човна. На території маєтку насаджені клумби, газони та дерева. Цікаво, що працівники Служби безпеки України майже годину шукали маєток Коломойського для того, щоб провести там обшуки. Втім, зрештою, все ж знайшли, і тепер олігарх ще не скоро повернеться у свої володіння. Якщо його вина у справі про шахрайство буде доведена в суді, Коломойському загрожуватиме від 8 до 12 років в'язниці із конфіскацією майна. А у разі, якщо його визнають винним в організації замаху на вбивство, то екс-мільярдеру може світити навіть довічне ув'язнення. Біглому президенту Януковичу начхати на Україну. Так само йому байдуже, що з його батьківським будинком в окупованому Єнакієвому. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися, як виглядає батьківський дім Віктора Януковича, де він провів дитинство та юність. Докладніше далі. Дитинство та юність президента-втікача Віктора Януковича пройшло у селищі Пивнівка в межах міста Єнакієвого, яке славилося своїм металургійним заводом. А у селищі раніше був пивний завод, на честь якого населений пункт, власне, і отримав назву Пивнівка. Щоправда, старожили розповідали, нібито пиво було такої огидної якості, що їм поливали городи. А у 90-ті роки завод закрили та розікрали. Дім Віктора Януковича мало відрізнявся від інших будинків на вулиці.
Це була невелика хатка з садовою ділянкою. Ще до російського вторгнення на Донбас Пивнівка майже суцільно становила собою нетрі. Навкруги старі кострубаті будинки, криві вулиці без асфальту, безліч руїн. Більшості розвалюх тут, очевидно, більше років, ніж президентові втікачеві. За залишками стін добре видно, що більшість будинків Пивнівки були побудовані з дикого каменю та глини, тобто з того, що тут було під рукою. А відколи у 14-му році Єнакієве потрапило під російську окупацію, у занедбаному стані перебуває більша частина будинків. Фотографіями житла біглого президента, зробленими у 16-му році, поділився на своїй сторінці у Facebook переселенець із Єнакієвого Олександр Чернов. На кадрах видно, що руський мір не зберіг батьківську спадщину навіть свого вірного послідовника. Будинок, де мешкав Віктор Янукович, практично повністю розвалений, а всередині нього давно все розграбовано. Ділянка заростає бур'янами, деякі вже вищі від даху будівлі. Взагалі будиночок навіть за мірками Пивнівки розташований украй невдало. Вулиця починається майже в яру, перед будинком тече струмок. Двір лежить так низько, що хазяям довелося влаштувати ганок перед хвірткою. Сам Янукович жив у флігелі разом із бабусею, коли його батько одружився вдруге. Мачуха не злюбила пасенка і виселила його у крихітну халупу. Нині вона розсипається разом з будинком. Схоже, єнакіївську частину свого життя втікач-президент викреслив із пам'яті назавжди. Родичі Януковича у Єнакієвому намагалися продати цей будинок та ділянку. Проте зробити цього не змогли, оскільки виникли проблеми з оформленням документів на право власності. З того часу будинок так і стоїть нічийний та заростає бур'янами. Українці глузували над ним ще більше, ніж над Януковичем. Колишній прем'єр Микола Азаров втік з України більше 10 років тому, але його Азірівку пам'ятають і досі. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися, де зараз політик, якого українці називали Кровосіся. Докладніше далі. Микола Азаров – прем'єр-міністр України часів правління біглого президента Януковича. Він запам'ятався українцям як винахідник особливої мови Азірівки, покрученого українсько-російського суржику.
Еще раз попередживаю, еще раз попередживаю.
Прошарок кровосісь, кровосісь, попередники.
Еще раз попередживаю, еще раз попередживаю.
Упирів ліквідуємо.
Да, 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 пошли вы.
Шляхи розбиті, сміття не вивозиться, темні вулиці, березень і квітень.
Після Революції Гідності Азаров ганебно втік з України. Спочатку політик поспішно виїхав до Австрії, де має нерухомість, а потім переїхав до Росії. До речі, крім Австрії, екс-прем'єр має нерухомість ще й в Італії. За деякими даними, Микола Азаров зараз живе у Москві або в Підмосков'ї. Також були чутки, що його будинок неподалік житла Януковича. Спочатку біглий високопосадовець казнократ навіть намагався брати участь у російському політичному житті. Зокрема, у жовтні 15-го року брав участь у засіданні Комітету Держдуми Росії у справах СНД.
Утім, не склалося. І тепер Микола Азаров вважає себе вченим, хоча не має жодних наукових публікацій, що не заважає йому балотуватися в академіки Російської академії наук. Мабуть, Азаров бажає перещеголяти свого колегу Януковича, який не соромився називати себе професором, але не міг написати це слово без помилки. Відомо, що Азаров та його родина ведуть у Росії максимально непублічний спосіб життя, проте майбутній академік охоче дає інтерв'ю та коментарі журналістам російських ЗМІ. Говорить здебільшого про війну та українську політику з проросійською, звісно, риторикою. Наприклад, він критикував можливу передачу США ракет «Томагавк» Україні.
Украина полностью находится на обеспечении Запада и финансово, и материально, и в вооружениях, и в руководстве военными действиями. Потому что «Томагавк» — это ведь не самостоятельно, отдельно изолированное какое-то решение. Это является комплексным, естественно, решением, которое предусматривает усиление конфликта со стороны киевского режима, перенесение ударов вглубь России, нанесение ударов по стратегически важным объектам, потому что «Томагавк» не игрушки. Это оружие, с помощью которого разрушили Югославию, если кто-то забыл.
В Україні Азаров під слідством за держзраду і перебуває у розшуку. 23-го року йому повідомили про нову підозру. Тепер через роботу на російську пропаганду, дискредитацію української держави та заклики до повалення конституційного ладу в Україні. А згодом до суду направили обвинувальний акт щодо Януковича та Азарова за харківські угоди на користь Росії. При цьому в Європейському Союзі на нього не накладено жодних санкцій. Тож теоретично Азаров може спокійно їздити до Європи та жити на своїх віллах в Австрії та Італії, якщо не боїться. 59-річний Рінат Ахметов – один із найвідоміших та найвпливовіших українських олігархів, а ще один з найменш публічних. Він ретельно оберігає своє особисте життя від суспільної уваги. Але у червні 25-го року журналістам стали відомі цікаві деталі особистого життя українського бізнесмена. Виявилося, що навіть Рінат Ахметов має сімейні таємниці. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися більше про обраниць Ахметова, які народили йому 4 спадкоємців. Докладніше далі. 21 вересня бізнесмену, якого називають одним із найбагатших українців, виповнилося 59 років. Офіційно було відомо, що олігарх одружений із Лілією Ахметовою, з якою у нього двоє синів – Дамір та Алмір. Відомості про них досить мізерні, адже Ахметов завжди намагався захистити сім'ю від медійного галасу. Лілія Ахметова веде украй закритий спосіб життя, хоча у бізнесі чоловіка вона відігравала значну роль. На публічних заходах жінка з'являлася вкрай рідко та не давала жодного інтерв'ю. У 90-ті роки Лілія була головним ревізором компанії СКМ, а свій трудовий шлях, за деякими даними, вона розпочинала на Донецькому заводі гумотехнічних виробів мотористкою другого розряду.
Народилася у Донецьку у простій родині, дівоче прізвище Смирнова, дані про освіту відсутні. З початку 2000-х і до середини десятих її ім'я регулярно входило до списків найвпливовіших жінок України. Де зараз Лілія Ахметова, достеменно невідомо, але припускається, що вона постійно проживає у Великій Британії. Старший син Ріната Ахметова Дамір народився 9 вересня 88 року. У юності захоплювався футболом, але згодом пішов стопами батька. Навчався у Швейцарії та Англії. З 11-го року входить до наглядової ради холдингу ДТЕК, а з 12-го – до наглядової ради Метінвесту, міжнародної групи гірничо-металургійних компаній. У 15-му році Дамір одружився з Діаною Костіч, донькою сербського бізнесмена Міодрага Костіча. 14 квітня 17-го року у Діани і Даміра народилася дитина. 21-го року Дамір придбав віллу у Франції вартістю близько 1 мільярда 200 мільйонів гривень. А в березні того ж року особняк у передмісті Женеви за понад 1 мільярд 700 мільйонів гривень. Молодший син Алмір народився 97-го року. Він навчався у Монте-Карло та захоплювався комп'ютерними іграми. У 15 років, за словами російського стартапера Олексія Білянкіна, Алмір наймав до 200 помічників для перемог в іграх, витрачаючи на це від 400 до 700 тисяч доларів на місяць. Однак незабаром олігарх нібито заборонив синові витрачати гроші на ігри, відстеживши перекази з картки. У мережі залишилися лише старі фотографії Алміра, а чим він займається зараз і як виглядає, невідомо. Але для журналістів, як відомо, немає нічого таємного. Так, влітку цього року незалежна українська агенція журналістських розслідувань «Слідство інфо» з'ясувала, що Рінат Ахметов майже 18 років приховував стосунки з уродженкою Донецька Аліною Литвиненко. Литвиненко стала власницею розкішного маєтку в Конча-Заспі у 2007 році, коли їй було лише 25, і купила вона його у компанії, пов'язаної із групою СКМ Ахметова. Раніше ці 12 гектарів на березі Дніпра належали самому олігарху. З 14 по 17 рік у пари народилося двоє дітей – син Даніяр і дочка Даміра, які вже володіють нерухомістю у французькому Куршевелі. Відомо, що вартість шале, яким володіють діти Ахметова від Аліни Литвиненко, сягає близько 78 мільйонів євро.